Вітаю вас, шановні друзі! Разом з вами пороздумовуємо над книгою Об'явлення, двадцять перший розділ з першого по п'ятий вірші. Тема, яка мені досталася, одна із самих приємних і надихаючих тем, а саме про життя без гріха, смерті і диявола. В першому вірші говориться: «Тоді побачив я нове небо і нову землю, бо ті небо й земля зникли, і моря більше не існувало. Все минулося, буде забуто як сон». Що станеться з нашою землею і як вона зникне, апостол Петро у другому післанні описує і трішки відкриває нам долю майбутнього нашої землі, нашої планети Земля. Він описує, що нинішні небеса і земля, які утримуються Божим Словом і зберігаються вони для огню і погибелі нечестивих грішних людей, які не розкаялися. І далі говориться, що земля і всі діла на ній згорять. Перш, перш ніж наша земля і небо будуть одновлені для нового життя, і щоб було нове небо і нова земля, як ми, які ми читали, для установлення Божих порядків, все старе, як у нас у житті людей, ми все старе спалюємо вогнем, щоб після будувати щось нове. Тому планета Земля, вона залишиться як фундамент, але її поверхня, яка ізрудована гріхом і грішниками, і все гріховне, і автор цього гріху сатана, вони будуть разом з ним знищені, зруйновані всеосяжним пожаром. Тобто вся земля, вона буде горіти, а залишиться лише планета Земля, а все буде, навіть будуть горіти скелі, каміння. І потім, в третьому своєму приході на нашу землю, Христос обновить її до того рівня, який а, був даний Адаму і Єві ще на початку. Тому, хоч для Бога нема труднощів і нашу планету створити, але Він посчитав у своїй мудрості планету залишити, а все гріховне, все, що піддалося руйнації гріха і або спотворенню, воно буде знищено вогнем. І так як ми читали, що море зникло, то це не означає, що його на новому небі, новій землі не буде, тому що, як ми читаємо, Біблія нам відкриває про нову землю, що там буде ріки текти. То логічно, що вони кудись повинні впадати, щоб був кровообіг. Тому одне із пророцтв, яке частково виповнилося, Захарії дев'ять, десять по одинадцять, де говориться, що перша частина, що Христос в'їжджав в Єрусалим на ослі, а слідуюча частина, послідня, говорить, Він оголосить мир народам, і влада його буде від моря аж до моря. І це є доказ того, що на новому небі, новій землі також буде море. Яке воно буде, це вже інше питання. Другий вірш двадцять першого розділу говорить: «Також побачив я святе місто, Новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, як наречена, вбраний для свого нареченого».
Ми бачимо, що в третьому пришествії Христа на нашу землю, коли Він створить нове небо і нову землю, Він спустить столицю, яка буде центром землі і центром Всесвіту. Це Новий Єрусалим, який спуститься і буде, в якому буде знаходитися престол Божий і буде центром правління Божого, центр Всесвіту. Цей Новий Єрусалим, в якому перебували тисячу років на небі спасенні, які жили на землі, але померли, але й вони воскресли завдяки вірі в Христа, і вони перебували тисячу років, вони спускаються разом з Христом і з Новим Єрусалимом на землю. Після того, як було створено нове небо або обновлене наша земля і до нового початку. Третій вірш двадцять першого розділу говорить: «І почув я гучний голос, що лунав з престолу. Він промовив: ось оселя Бога з людьми, Він оселиться з ними, і будуть вони його народом, і сам Бог буде з ними їхнім Богом». Чому такий близький зв'язок? Чому земля так дорога для Бога і чому небо спускається, спуститься так близько і стане дуже близько до нашої планети? Чому наша планета така дуже приваблива стане для Бога і ціннішою? Тому що наша земля була особливим об'єктом Божим, Божої опіки, Божої милості, любові, тому що на ній панував гріх і була біда. Наша земля стала місцем особливої боротьби між добром і злом. І саме більш за все, це те, що сам Бог зійшов, прийнявши чоловічеську людську природу, і Бог і Творець, Він помер, його чоловічеська природа померла на нашій землі. І він боровся і переміг, і також люди, які боролися, перемагали і переможуть, вони особливо дорогі для нього, і він разом з ними поселиться на землі.